Війна – це страхіття, яке ніколи не можна недооцінювати, але, як виявляється, справжній жах не лише в можливості загинути на полі бою. Справжнє пекло – це жити серед людей, які, здається, назавжди залишилися в полоні своєї тупості та зради. Щодня доводиться спостерігати, як ці особи розповсюджують нісенітниці та брехню, навіть не розуміючи, наскільки це руйнує суспільство. Часом їхня поведінка настільки огидна, що від неї хочеться втекти далеко-далеко, куди-небудь, де не чути їх картавих голосів. Це ті люди, які не лише не прагнуть до розуму чи критичного мислення, але й з задоволенням перебувають у своєму болоті невігластва. Їхні думки просякнуті зрадою та лукавством. І це неймовірно боляче усвідомлювати. Найстрашніше – це розуміти, що з кожним днем стає важче знайти розуміння та підтримку серед оточуючих. Скільки зусиль не прикладай, скільки аргументів не наводь, ці люди залишаються глухими до істини. Вони наче затуляють вуха руками, аби не почути правду, і далі розносять свою люту маячню. Це відчуття безсилля, коли хочеться кричати від розпачу, але знаєш, що твої слова розіб'ються об глуху стіну байдужості. І саме це робить життя по-справжньому нестерпним. Жити серед таких людей – це справжнє випробування для душі. Адже кожен день доводиться боротися не лише за свою правду, а й за елементарну людську гідність. Життя, сповнене таких випробувань, вимагає від нас неймовірної сили духу. Але, можливо, саме ця боротьба і робить нас сильнішими. Адже, зрештою, залишаються лише ті, хто здатен відстояти свої переконання, незважаючи на всі труднощі та перешкоди.